Привіт, друзі! Проточили. Я вам скажу, було доволі нелегко, але завдяки наполегливості токаря процес вийшов, як би сказати, практично ідеально. Ну, зварювальник трішки, трішки, але нічого, йому можна і пробачити. Значить, що по факту виходить? Виходить, так як я розповідав, зробили з іншого диска, відрізали, оце має бути отакий шків. Лише вийшов трішечки косяк у тому, що хоча диски однакові на 13, але тут розміри зовсім інші. Один трішки більший, другий трішки менший. Все ж таки, як би сказати, в цих дисках є якась похибка. Ну, я думаю, це якось по ходу справ буде виставлятися. Що зараз буде потрібно поставити їх на місце вже так стаціонарно, як вони були. Я вже ставив так, прокручував, то більш-менш начебто до діла, що результатом задоволений. Але як воно буде кінцево, ще такого розуміння немає. Значить, що буде потрібно, це зараз приварити, зробити шків, вже одразу поставити його на місце. Проточено, ну це зрозуміло, це проточено з іншого диска. Якби взяти, десь в мене був шматок. Ось такого, це вирізана оця частина. З одного в цілях економії забрана, бо вона там не була потрібна, і з іншого. Ну, краще було б звернути на те увагу, що диски різні, але я щось геть і не думав про такий момент, так як мені здавалося, що все буде нормально. Повинно, в принципі, бути нормально. Проточено стає тут на місце. Добре, тут потрібно буде виставити, що буде важковато зробити на рахунок обертів. На рахунок обертів, оце в мене була така думка, що потрібно буде збільшувати оберти, так як кожна пила має певне, як би сказати, свій при різанні повинна мати певну свою швидкість, скажімо так. Так як на цих дисках 165 на 70 R13, які стояли, він, ну, на резині, ви самі розумієте, діаметр великий. І при тих же самих обертах там швидкість пили буде більша, тут трішки менша. Ну, в цілому, мені здається, що там був певний запас, і тим самим, що шків зроблений по наружі самого диска більший, а вже тут він в мене буде стояти, де це він в мене буде тут уже стояти, коротше, десь отут. Не знаю навіть як пояснити. А, от на цьому яркові. Тобто діаметр його Буде менший діаметр цього шківа, трішки також певних оборотів додасть. Плюс той запас, що був, ну побачимо. В цілому, я ж казав спочатку, що я хочу просто спробувати, як воно вийде на них. Ні, то я повернуся назад. Чи різні коментарі, що там, типу, що я тобі казав, а ти ж га-га-гі-гі. Робочі процеси, навіть писали ті хлопці, які, ну, з якими був на зв'язку, які робили пилораму. Дмитро, розкажи, в чому ж суть, чому переходиш, кажу ще раз, я просто хочу спробувати, як буде на цих. Якщо не вийде, то той варіант назад повернеться лише на нормальній резині. Він мене цілком і повністю влаштовував. Одне із-за цієї муфти, ну там буде перероблятися вже друга система. Тобто такий як запасний варіант. Є можливість на цьому зробити, я просто на цьому роблю, щоб не мали розуміння, що там на резинових покришках, оцих скатах воно погано працює і ріже, і для своїх потреб вистачить з головою. Просто. А якщо ви хочете займатися, то зрозуміло, що це трішки такий, ну, якби до серйозного підходу трішки несерйозний варіант, якщо займатися, там, різати ліс. А для своїх потреб вистачає, де-небудь потрібно щось врізати, завели, шурнули, шурнули патика, і вже вийшла якась лата, чи, ну, вже ж показував багато цих відео є. Значить, що буде зараз потрібно зробити, це зварити цей шків, чим я і займуся. Таким чином виходить, таки доволі непогано, мені здається, вийшло. Ну, ще що буде, це я поприхвачу, так поки що, щоб побачити, як воно там, що до чого. Значить, потрібно буде його скласти. Щось я не пам'ятаю, де це кільце було штопорне. Здається, мені отут зверху воно штопорило обойму підшипника. Ну, в принципі, якщо сюди підходить, значить воно сюди має йти. О, стає на місце. Тут ніякої канавки немає, нічого немає, лише просто так. І сальничок. От. І штопорна шайба і гайка. Якщо ще по-правильнішому оце розвинути цю тему, ну, якщо в думках так подумати, то тут дві ступиці взяті від, ну, цафи ступиці взяті від Жигуля, то зрозуміло, праве колесо в одну сторону закручується, ліве в іншу. То тут зрахуйте, що краще би брати дві ступиці, які б закручувались відповідно до крутного моменту самої пили. Бо це також трішки неправильно. Одне буде нормальне, а друге може і відкрутитися. Але воно ж топориться, і з цим питань також ніяких не було. Зараз знайду головку і закручу. Закручую до упора і 25% назад. Четверту частину оберта.
Ну, тугувато. Ну, в цілому мені подобається цей момент. Що так іде? Іде непогано. Ще потрібно буде гайку законтргаяти. Ну, тут є такий пас і ударом якогось круглячка, але поки що не буду це робити, так як хочу побачити, що до чого воно буде. Цей диск непогано, але цей диск поганий, я вам кажу, що він вже роками пошарпаний. Ще, мабуть, відколи той Жигулик, відтоді цей диск, що буде потрібно відрізати оцю рубашку. Оцю частину зараз назначу. Візьму олівчик і відріжу, його там не потрібно. Так, оце в нас правильно? О, оце правильно йде, бачите, закручується, що коли йде цей крутний момент в цю сторону, гайка йде, як би сказати, на закручування. А та ступиця неправильно, то цафа. То було би бажано їх брати, чи оська, як правильно. Бажано б їх брати, щоб вони були однакові. Зараз максимально спробую по цьому яркові обрізати, щоб не потрібно тут такого великого, хоча можна як маховик, щоб більша вага була б, де як маховик слугувати. Але я думаю, що тут цих кілограм не сильно і змінить. Відрізав я цю частину диску. Ну, такі культурніші вже стали виглядати. Такі, знаєте, на вигляд пофарбувати і взагалі бомба буде. Лише потрібно, чи воно не буде так кидати, мотлошити, як мотлошило. Зараз спробуємо заведемо. Як воно, що до чого. На прихваточки легкі взяв, що цей шків ще зараз в сусідки не був на городі. Ну, все ж таки зараз краще прихватю. Так більш надійніше буде. Видно, що шків менший, так як ремень вже вільно, бачите, знаходить. Тому і така думка, що зменшення цього шківа все ж таки додавить швидкості полотна і плюс-мінус на те вийде. Ну, якщо, то є ще пару запасних варіантів, що буде видно, якийсь працює. Такого шумпиття не відчувається, маленький є, воно є.
Ну, в цілому я вам скажу, що на ступиці диск іде плавно. Тут, можливо, трішки є якесь биття, ще так до кінця не годен зрозуміти, воно все ж таки покаже, коли два диска буде закольцовано в пилі, тоді вже буде трішечки видно буде, і ще потрібно буде їх відбалансувати, по можливості максимально, максимально так. І закріпити, звісно, цю конструкцію, щоб по таких висяків без, ну, кінець стріче, зрозуміло, що якась мала вібрація і ним тельбухає, і воно якби створює такий резонанс, що одне друге підганяє. То ці моменти буде потрібно усунути. А в цілому, я думаю, що непогано. Одне ще, що можна буде зробити, це зараз заміряти довжину пили і вже замовляти пилу. Так, тут на мінімальне. Тут іде на мінімум. Робимо отак. Раз. Не вистачає рулетки. Зараз десь знайду, в мене більша була. Дубль 2. О, більше 3 метрів. Більше 3 метрів. Та була, мені здається, під 4 по цьому. Ще буде одне питання. 327. 327, то потрібно брати 329, я б навіть сказав. 329, спробувати, все рівно натяжка буде. Ще буде одне питання, що Оцей малий діаметр цих коліс буде вже, якби зрозуміло, що відстань між балкою і пилою буде сантиметрів 12. Що поганенько. Якусь 150-ку стропілу вже можливо буде різати лише лежачи, а потім зрізати лату, так як тридцятку не переріжеться. То тут уже мінус, але також можна щось придумати. Так, що у нас каже? Ну тут не те, що 15-ку, тут і стропілу десятку. Ну, десятка якраз буде проходити, то можливо буде навіть потрібно зрізати оцю частину, усиляти звідти, щоб вміщувалась 15-ка. Або ще як варіант опускати ці колеса вниз. Ну, в цілому так, щоб мені приходилось стропілу якусь різати, то такого не доводилось. Можна, в принципі, належачи її різати, але ж якщо належачи, то як її розрізати потім навпіл? Отут задача. Але на те й задачі, щоб їх вирішувати. Пишіть, коментуйте, поки що так, процес помаленьку йде. Закажу пили, і вже в процесі буде вже видно, що до чого, можливо, якось буде ще потрібно змінювати. Ну, це все буде залежати від цих коліс. Якщо вони будуть нормально працювати, буде нормальна центрація, тримати пилу, не буде просідання, і побачу, що все ж таки в них є от такий певний елемент кращого, чим там, то цей момент буде продовжуватися. Якщо ні, то просто купиться резина і покладеться на те місце. Я вам кажу одразу так, як є. Це такий пробний момент для себе, щоб і, можливо, вам буде цікаво подивитися, що з цього вийде. Можливо, хтось буде робити пилораму, розпочинати і прикине, як так, як так, і вибере для себе нормальний момент. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить.